Привіт всім, мене звати Оля, і сьогодні я буду знімати таку рубрику, як ATQ, вона вже була на моєму каналі. Та сьогодні я буду відповідати на найкреативніші запитання, і ви мені їх задавали під постом у моїй спільноті. І давайте почнемо. Як я і казала, я вибрала найкреативніше. Перше питання — це від Насті Мандибури. Чи будеш знімати коли-небудь пранк? Мабуть, буду, тому що це цікаве відео, дзвонити комусь і виконувати різні завдання. Наступне задає Настя Горбань. Скільки ти готова знімати відео заради підписників? Літак летить. Мабуть, ну, не знаю, ну, коли я буду старша, я не знаю, чи я буду точно знімати, тому що треба вже будувати своє майбутнє та кар'єру. А от зараз я буду знімати, практично буду частіше. Наступне запитання задає Андріана Рум'янцева. Що надихнуло тебе знімати відео? Ну, мене надихають інші відеоблогери. Я дивлюся різні відео їхні і просто я сама хочу знімати і монтувати. Наступне <laughs> питання задає Оля Поточник. Твої батьки не проти того, щоб ти була відеоблогером? Ні, звичайно, мені навіть вони у цьому допомагають. Риба чи м'ясо? Ну, залежить в якому виді, але в принципі риба, напевно. Наступне питання задає Христина Дячук. Якби у тебе був шанс стати якоюсь твариною, то кого б ти обрала? Ну, я навіть не знаю, якщо чесно. Мабуть, кроля, ну, не знаю, якщо чесно. <laughs> Наступне, яка твоя найбожевільніша мрія? Ну, це, мабуть, політати в літаку або ж спригнути з парашута. Добре, наступне питання від Соні Павлюх. Кого з YouTube ти дивишся найчастіше? Це, мабуть, Альона Веном або ж Саша Спілберг. Просто їхні відео дуже надихаючі, також Hello Polly. Також, далі. Чому ти так назвала свій канал? Ну, як, можливо, дехто хтось бачив, я вже змінила назву каналу, і в мене була Olga Blake, а тепер Olga B. Не знаю, мені так більше подобається. Ну, просто так як моє ім'я і просто перша буква мого прізвища. Далі. Маєш домашню тваринку? Якщо так, то як звати? У мене є попугай, мабуть, дехто знає і бачив відео, і чув навіть. Це папужка Сьом. Улюблений овоч, фрукт. Овоч — це, мабуть, болгарський перець або помідор, а фрукт — це кавун, полуниця та банан. На твою думку, що краще, Форум чи Ашан? Ну, це питання зв'язане з моїм містом, ну, мабуть, Ашан, там більше всього, мені більше там подобається. Наступне, любиш ходити в аквапарк? Так, я вже була два рази на своє день народження, і там дуже круто, реально. Я вам раджу туди піти, хто живе біля Львова або у Львові. Улюблений день протягом тижня, ну, це, мабуть, я не знаю, ну, кожен день залежить, як він пройде, а не, в принципі, який саме. І останнє питання від Софії: яка марка телефону, на твою думку, найкраща? Ну, в мене є Samsung, і, в принципі, моя майже вся сім'я має Samsung. Ну, я до них привикла і мені дуже подобається, як саме це все там все розстроєно. Ну, також непогана марка — це iPhone. Ні, не заради фотки, ну там просто хороша камера.
Ось і все. Це були всі питання на сьогодні від вас. Я вибрала найкреативніші. Ну, які не вибрала, будь ласка, не вибачайтесь, тому що які вам дійсно, я думала, буде цікаво послухати. І тому ставте пальчик вверх, якщо воно вам сподобалось, та підписуйтесь на мій канал, він десь тут от, отут от. І всім па-па, до нових відео!